У Білій Церкві попрощалися з загиблим захисником Олегом Петрученком. тридцятидвохрічний воїн був навідником десантно-штурмового батальйону сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. Загинув чоловік двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Курщині. Попрощатися з оборонцем до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали на кладовищі Сухий Яр. В Олега залишилася мама та бабуся. Вічна слава Герою України.
Добра, світла дитина. Він як сонечко. Він завжди приходив, нас дуже радував. І він такий був перспективний, він такий був достойний, він такий був хороший, милий, добрий. Е, нема слів знайти зараз для того, щоб виказати всі співчуття і щоб ці слова допомогли мамі і бабусі, які втратили найдорожче. Ми дуже всі скорбимо, ми колеги також скорбимо. І хочемо сказати, що будемо завжди, завжди поруч з ним. І пам'ятайте його, Олега, дуже чудову дитину, світлу, ясну. А тепер він з ангелами на небі. Царство небесне.
Добрий, хороший хлопець, який виріс без батька, завжди допомагав мамі, трудився завжди, нічого не боявся. Дуже чуйна і хороша людина.
Вже дві людини загинули в громаді через пожежі з початку року. Загалом у Білоцерківському районі сталося вісімдесят два займання. З них тридцять два у громаді. Про це на прес-конференції повідомила провідна інспекторка Де Ес Ен Ес Анна Обертинська. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року на Білоцерківщині виникло п'ятсот двадцять три пожежі, з них у Білій Церкві чотириста двадцять сім. Зокрема, у житлових будинках вісімдесят п'ять загорянь. За словами фахівчині, більшість пожеж стаються через необережне поводження з вогнем та порушення правил безпеки.
В кінці дві тисячі двадцять четвертого року працівниками Білоцерківського районного управління та пожежно-рятувальними службами було здійснено огляд висотних будівель на території нашого міста. У нас є такі три будівлі, е, вони поверховістю шістнадцять поверхів і більше. Е, Був здійснений огляд за напрямку пожежної безпеки і по напрямку пожежно-рятувального підрозділу. Були виявлені порушення, тридцять два порушення, що є дуже суттєвими для трьох будинків. Я вважаю, що це дуже багато. Пожежі йдуть на, на зріст, менше їх не стає в порівнянні з минулим роком. Навіть те, що в нас вже двоє загиблих в нашій громаді. Це в минулому році такого показника не було.
Якщо ви пропустили випуск новин, то нагадаю, що подивитись його можна на нашому ютуб-каналі. Достатньо написати в пошуку «Еспресо БЦ». Також обов'язково підпишіться, не забувайте ставити палець догори та коментувати наші матеріали. Від вашої активності залежить просування нашої сторінки, щоб більшість людей могли дізнаватись правду. У двох школах міста планують капітально відремонтувати огорожу за понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Відповідний тендер оголосили на сайті Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, йдеться про ліцей іноземних мов гімназію номер дев'ять та гімназію слов'янських мов номер один. В загальну суму входить демонтаж, влаштування огорожі та її цоколь тощо. Переможцем обох тендерів стало ТОВ «Білоцерківбудкомпані», яке має виконати роботи до кінця цього року. Якість медичних послуг – одна з найболючіших тем для білоцерківців. Черги, нестача лікарів, платні послуги, зношене обладнання – усе це реалії, з якими щодня стикаються пацієнти. Чи готова міська влада провести реформу в медичній галузі? Сьогодні обговоримо з депутаткою Білоцерківської міської ради, членкиною постійної комісії з гуманітарних питань Ольгою Нагорною. Вітаю, Ольгу, вас у студії.
Мої вітання вам. Дякую.
Пані Ольго, які проблемні питання з медицини ви наразі можете виокремити?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що медицина має бути доступною, якісною, сучасною і одним з головних пріоритетів нашої громади. Звісно, є чимало проблем, викликів, які ми виявляємо, реагуємо на них і вирішуємо. Звичайно, докорінно все змінити одразу неможливо, однак step by step, як то кажуть, ми можемо здійснити дії, які позитивно повпливають на медичну сферу в нашій громаді. В цьому році хочу зазначити, що з місцевого бюджету було виділено найбільшу суму за усі роки у сумі вісімдесят мільйонів гривень. І я сподіваюся, вона зросте до ста мільйонів, тому що нам обіцяли при плануванні бюджету. Я взагалі за те, щоб відбувалися такі кардинальні зміни, можливо, дещо радикально. І цей рік присвячений абсолютно охороні здоров'я, і ми маємо створити комфортні, гідні умови як для лікарів, так і для пацієнтів.
Пані Ольго, а давайте поговоримо детальніше про такі проблемні питання. Давайте почнемо з ангіографа. Яка наразі ситуація і чому вже ангіограф у нас є, якщо не помиляюся, десь близько півроку, можливо, навіть більше, а по факту він досі повноцінно не запрацював?
Ну, дивіться, взагалі дивна ситуація з приводу ангіографа, тому що ми збиралися таким консиліумом щодо необхідності придбання цього апарату важливого в міську лікарню номер один. Але, як виявилось, неналежні умови для його експлуатації в цій лікарні. Тобто ми його купили, але надавати медичні послуги пацієнтам ми не можемо, тому що анестезіологічне відділення хірургічного блоку, ну, виглядає, вибачте, як сарай.
А чому?
А для того, щоб змінити, нам треба виділити кошти на Пе Ка Де, потім визначити суму фінансування цього, так скажемо, блоку, і вже потім виділяється остаточна сума на його капітальний ремонт. І тому це все така довготривала історія. І лише після цих всіх дій і робіт може запрацювати ефективно ангіограф. Але на все треба час.
А от на рахунок реанімаційного відділення, взагалі, яка нині ситуація, і, можливо, знаєте, скільки коштів потрібно, щоб його привести до ладу?
Ми виділили на сесії вже необхідну суму і вже мають розпочатися роботи по його відновленню і реконструкції.
А кінцевий термін?
Ну, тут важко сказати, знаєте, я не фахівець з цих питань, наскільки швидко. Я думаю, що виконавці розуміють важливість цього <clears throat> апарату, тому е, треба робити доволі все оперативно.
Угу. А от на рахунок патологоанатомічного бюро вже виділили кошти і е, взагалі ви задоволені цим? Як ви вважаєте, взагалі це вірне рішення? Що має змінитися тепер після цього?
Ну, дякую вам і за сюжет, і за те, що ви освітлюєте ці важливі питання, але насправді не було виділено коштів, це лише наміри, які були прописані в програмі матеріально-технічного забезпечення у сумі п'ять мільйонів гривень. Це так передбачають реконструкцію. Задля того, щоб вже відбулося фінансування, треба спочатку проєкт затвердити, а для цього необхідно залучити фахівців, експертів, архітекторів, будівельників, ну і, звичайно, керівництво самого моргу, як вони а, бачать, власне, цю модернізацію патологоанатомічного бюро. І вже після...
А в чому там проблема? Можете розповісти коротко, буквально для глядачів, щоб вони розуміли?
Проблема в тому, як я вам і говорила тоді, що немає, ну всі мають стояти під час поховань, якщо відбувається в, в одний і той самий час, по чотири труни виносять, і рідні, близькі не можуть нормально шаною попрощатися з померлою людиною. Батюшки одне одного перекрикують, розумієте, це може і під сонцем, і під дощем, і взагалі несприятливі е, погодні умови, а ти стоїш, і церемонія, це ж до години часу.
Треба зробити реконструкцію, поділити якісь напевні приміщення, щоб було ізольовано одне від одного, щоб родини приділили час для своєї близької людини, але, або, або просто е, знайомої.
Угу. А тепер скажіть, будь ласка, чи коли мають виділити кошти, взагалі, яка це процедура?
Тут я не можу сказати. Поки прописали в програмі, як тільки будуть можливості бюджету, я думаю, одразу ми зреагуємо на це.
Як думаєте, це буде в цьому році?
Сподіваюсь, я маю надію, я тримаю руку на пульсі.
Пані Ольго, скажіть взагалі, чому білоцерківці нарікають на якість медичного обслуговування? Від кого це залежить?
Ви знаєте, я й сама зіштовхувалася з ситуацією, коли було нешанобливе таке ставлення від лікаря до пацієнтів. Але не можна лише тут з однієї сторони реагувати, тому що пацієнти зачасту теж дещо з агресією, з ненавистю можуть відноситися до лікаря. Тут з двох боків треба дивитися. Однак, я думаю, що це все-таки поодинокі випадки такого відношення. Але загалом все залежить від керівника закладу. Він має запровадити певний етичний кодекс оцього культурного, вічливого ставлення до пацієнта. Тому що людина, коли хвора, їй дуже тяжко і вона реагує е, тако не, ну, не зовсім нормально. І е, тому має лікар більш е, культурно так з нею поводитись.
А ви пов'язуєте це з тим, що, можливо, у лікарів досить велике навантаження, з тим, що не вистачає молодих працівників, з тим, що там залишились в основному люди передпенсійного віку?
Ну, я скажу, що люди, ну, лікарі передпенсійного віку – це добре, тому що вони мають передавати свій досвід молодим. І знання, і ті компетенції, і, власне, здібності, якими вони володіють. І от якраз треба приходити в комунальні, в державні медичні заклади молоді і вчитися, вчитися у цих фахівців і висококваліфікованих е, людей. Тому що як не вони, то хто має передавати цей досвід і навчати е, практиці е, на, в медичному закладі. Чи є така кадрова стагнація? Я думаю, ні, це лише стосується скоріш вузькопрофільних спеціалістів. А загалом, я думаю, ця проблема відсутня, тому що у нас багато приїжджають з різних міст, прифронтових лікарів, вони влаштовуються на роботу. Звичайно, і наша міська Влада, вона нещодавно виставила, так би мовити, пост у Фейсбуці, що запрошуємо лікарів до медичних закладів. Думаю, що цю проблему можна вирішити.
А от на рахунок низьких зарплат взагалі, чи отримуєте ви, можливо, якісь скарги від лікарів на низьку зарплату?
Ой, низька зарплата, це стосується не тільки лікарів, а й стосується і викладачів, і вчителів. Це болюча тема такого на державному рівні, однак, дивіться, що, що на місцевому рівні можна зробити. Зачасту у нас лікарні мають фонд заробітної плати, який перевищує його фінансову спроможність. І, а вони мають бути конкурентно спроможні. І від того, як ефективно працює медичний заклад, залежить і виплата гідних заробітних плат медичним працівникам. Є, ну, такі варіанти: або оптимізація лікарень, або скорочення медперсоналу, або ж дотування з місцевого бюджету.
А чому комунальні лікарні не можуть, на вашу думку, конкурувати з приватними медичними закладами? Що потрібно змінити в комунальних, щоб вони вийшли хоча б на один рівень?
Ну, це якісне обслуговування, швидкість, оперативність, звичайно, обладнання сучасне, високоточне. Оце такі критерії, за якими, в принципі, пацієнти обирають приватні заклади.
От на рахунок того, що вже в чотирьох лікарнях, наскільки ми знаємо, закінчились контракти з генеральними директорами. Ви взагалі знаєте, що буде далі відбуватися? Чи вже є, можливо, нові люди на їх посади? Чи буде якась зміна відбуватися взагалі? Якась, можливо, реформа буде відбуватися в медичній галузі у Білій Церкві?
Я знаю, що закінчились контракти, але точно вам не можу сказати про тих претендентів на очільників медичних закладів, тому що компетенція звільняти та призначати належить міському голові. Коли нам представлять їх, познайомлять, а зачасту це відбувається на комісії з гуманітарних питань, ми потім працюємо з цим керівником.
Угу. А скажіть, що ви знаєте про Ровенську міську лікарню, яка приїхала з Донеччини до Білої Церкви? За словами головної лікарки закладу, вона зверталась за допомогою до місцевої влади, але посадовці нічим не допомогли. Чому таке відношення до переселенців, до лікарів, чия професія надважлива просто у будь-яких умовах?
Розумію, але до нас як депутатів, до нас як до комісії з гуманітарних питань не зверталася ця лікарня, щоб, ну, з якимись зауваженнями, пропозиціями, заявами. Тому дану ситуацію, напевно, я не можу коментувати, тому що я її не знаю. Єдине, що я бачила з вашого сюжету і визначила для себе, що однією з проблем у них є це житло.
Так, приміщення.
Так? Але ви знаєте, що я неодноразово на сесії, на комісіях піднімала питання щодо надання соціального житла, будівництва його, або ж розміщення модульних будиночків, або оплати за знімання квартири, так, з місцевого бюджету, але, на жаль, мої ініціативи не були підтримані. А соціального житла в Білій Церкві немає.
Профільний заступник міського голови сказав у відповідь на заяву до нього, на прохання до нього головної лікарки цього медичного закладу, що вони їм нічого не нічим не можуть допомогти. Як ви взагалі на це реагуєте? Це нормальна відповідь?
Ні, ну, скоріш за все, це ненормальна відповідь, але ж я кажу, я не знаю всієї ситуації, тому не можу вам, ну, так, відреагувати, а, ну, адекватно надати відповідь.
Але ж має бути якась допомога, якесь сприяння, можливо, якась комунікація.
Звичайно, звичайно, і треба звертатися, якщо не вийшло з профільним заступником, нехай звертаються до комісії з гуманітарних питань, приходять, ми будемо вирішувати, якщо ні, будемо звертатися до профільних заступників, збирати круглий стіл і якось сприяти цьому, щоб полегшити і релокацію цього медичного закладу, і, знову ж таки, або знайти житло, або ж знайти приміщення під їх діяльність.
А скажіть, що потрібно змінити у медичній галузі міста, на вашу думку? Чого нам не вистачає, на що нам потрібно поставити акцент?
Ну, дивіться, найголовніше і найцінніше – це збереження здоров'я та життя людей. І ми маємо не зламати, а покращити стан розвитку медицини в нашій громаді. Дуже багато стоїть завдань перед нами. Цей рік трансформації, я сподіваюся, і наступні роки будуть виділятися значні суми коштів для того, щоб відбувалася реконструкція будівель, потім відновлювалися різні відділення, блоки, закуповувалося сучасне високоточне обладнання і були медикаменти, і щоб завжди пацієнт відчував тепло і комфорт, зручність в наших медичних закладів. Це основна мета наша.
Пані Ольго, а ще на рахунок пологового будинку. Там був жахливий стан укриття. Чи знаєте ви, яка нині зараз ситуація і що вдалося змінити за цей час? І, в принципі, чи відбувалися якісь зміни протягом цього часу?
Да, ми минулого року піднімали це питання, і ви широко його висвітлили в своїх сюжетах. І від того вже почали такі позитивні рухи відбуватися, однак не змінилася ситуація і стан того укриття, тому що різні процедури, бюрократія, формалізм, тендери, вони затягують цей процес. Спочатку, знову ж таки, проєктно-кошторисна документація, далі має прийняти рішення сесія, знову виділяються кошти. І от воно вже триває теж майже рік. Я сподіваюся, що найближчим часом щось зміниться, тому що я теж це контролюю питання. І звертаюся постійно до головного лікаря, до управління фінансів, коли ж нарешті будуть відбуватися дії, щоб покращити стан укриття. Тому що породіллі, матері, взагалі пацієнтки не повинні бути в таких ганебних умовах. А повітряну тривогу ніхто не скасовував. І це не просто укриття, це свого роду бомбосховище. Тому його треба раз і назавжди зробити. Тому що ми живемо в час невизначеності, і сказати на майбутнє, ну, ніхто не може, що все буде гаразд. Тому найближчим часом я закликаю виконавців, щоб пришвидшили цей процес.
Пані Ольго, дякую вам, що відповіли на всі мої питання, за те, що активно долучаєтесь, активно коментуєте важливі такі проблемні питання.
Дякую вам, дякую.
Медична сфера у Білій Церкві справді потребує змін. Чи побачимо ми їх найближчим часом, залежить і від влади, і від нас самих. Стежитимемо за розвитком подій і триматимемо вас у курсі. На цьому завершуємо. Бережіть себе.